Нещодавно Миколаївське обласне підприємство «Фармація» відзначило своє п'ятдесятивосьмиріччя. Попри усі складнощі та фінансові проблеми, йому вдалося подолати це та нарешті стати прибутковим. Детальніше про те, чим живе та як розвивається «Фармація», дізнавалася Катерина Рупташ.
Вже понад півстоліття вони працюють для здоров'я людей. Нещодавно підприємство комунальної власності області «Фармація» відзначило своє п'ятдесятивосьмиріччя. Вже багато років поспіль його фахівці забезпечують жителів Миколаївщини якісними та доступними ліками.
Були гарні часи, коли до дві тисячі десятого року це було понад триста аптек і аптечних пунктів по всій області, і це підприємство було найпотужнішим. Були часи занепаду і були часи майже банкрутства. Вже в двадцять третьому році було прийнято зважене рішення, і ми перезавантажили роботу підприємства.
Найскрутніші часи вже позаду, ділиться директор підприємства Павло Рижков. Раніше «Фармація» вже покрила всі фінансові зобов'язання, тож тепер вона активно відновлює роботу мережі власних аптек і аптечних пунктів.
Наразі ми перезапустили, перезапустили роботу вісімнадцяти аптек і аптечних пунктів. До нового року ще плануємо два-три аптечних пункти перезапустити. Всі наші аптечні заклади працюють за всіма програмами «Доступні ліки», безоплатні ліки.
Таким чином підприємство продовжує відновлювати свою роботу та нарощувати потужності.
Ми маємо стратегічну мету відновити роботу всіх аптечних пунктів. Ми зараз відновили роботу аптечного пункту в дитячій обласній лікарні. Також до того був відкритий аптечний пункт в нашій офтальмології. І також відкриваємо аптечний пункт, відновлюємо його роботу в нашому онкологічному центрі. Якщо брати місто в цілому, також Київська один – це обласна наша клінічна лікарня. Аптечний пункт відновив свою роботу і він уже працює чотири місяці, дає гарні показники.
Крім того, нещодавно на базі підприємства відкрили новий пункт видачі питної води. Завдяки цьому «Фармація» зможе збільшити виробництво екстемпоральних ліків, для яких раніше не вистачало очищеної води.
Наше виробництво забезпечено водою і виробляє екстемпоральні ліки. Екстемпоральні ліки – це ліки по вимозі. Якщо у пацієнта є алергія на якийсь інгредієнт, чи йому потрібен якийсь інгредієнт, який не є в готових ліках, то доктор пише спеціальний рецепт, з яким пацієнт може звернутися до нашої аптеки, і наша аптека виготовляє ліки по вимозі.
Фактично, забезпечення підприємства очищеною водою дозволить повернути обсяг виробництва лікарських препаратів до довоєнного рівня, додає Павло Рижков.
Ми поновили роботу нашого виробництва з грудня двадцять третього року.
І, і наразі кожен місяць ми бачимо збільшення рецептів, збільшення пацієнтів. Ми маємо наразі більше одинадцяти тисяч прописів. Ми можемо забезпечувати майже всі потреби пацієнтів по екстемпоральним лікам.
Тож, попри усі скрутні періоди, складне фінансове становище та подекуди навіть відсутність змоги забезпечити працівників заробітною платою у повному обсязі, підприємству вдалося подолати ці труднощі та нарешті стати прибутковим.
Працює тридцять вісім ФАПів по договорах по реалізації медикаментів саме в області. І це покриває, ну, майже шістдесят п'ять відсотків області, враховуючи споживчий попит на самі медпрепарати. Ми пропонуємо унікальну річ, що від договорів по ФАПах, що безпосередньо аптечних пунктів, кожному працює програма «Доступні ліки». І показник також збільшується, що не може не радувати.
Попереду ще багато роботи та планів, додає Антон Табунщик. Однак вже зараз ми бачимо, що фармація відновлюється та розвивається, аби у жителів нашого регіону завжди були якісні та доступні ліки. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».